Доброго дня, діти! Сьогодні познайомимося з вами з одним з найбільш незвичайних метеликів – павине око. Називається він так, бо на його крилах видно чотири плями. Ось погляньте. Ці цятки дуже схожі на очі. Вони навіть підфарбовані блакитним кольором. Ось погляньте, друзі. Ніби райдужна оболонка справжнього ока. Коли павине око розкриває свої крильця, здається, ніби він на тебе пильно дивиться. Самі крила цього метелика яскраві, червоно-коричневого кольору, бувають і червоно-помаранчеві метелики. А тільце метелика сіро-бежеве, непримітне. Два прямих довгих вусика стирчать попереду непомітно. Ось погляньте, як метелик збирає нектар на квіточці. Він харчується нектарем з квітучих рослин. Ось погляньте, як цікаво він збирає нектар з цієї красивої яскравої квітки. Діти, погляньте, такі ж сіро-бежеві, як і тільця, смужки облямовують яскраві зубчасті крила метелика. Від цього контрасту метелик виглядає ще гарніше. Дітки, а ось коли крильця метелика закриті, він нагадує ніби красивий осінній опалий листочок. Ось погляньте. Метелик павине око дуже красивий, дуже яскравий. І погляньте, як цікаво він збирає нектар з квітів. Друзі, сьогодні ми з вами спостерігали за надзвичайно красивим метеликом Павине око. Дітки, в природі немає нічого зайвого. Бережіть природу.